Бачимо урок наш сьогоднішній. Ось він. Так, це не він. Зараз вам зроблю його. Ось він. Бачите, видно вам? Видно.
Так.
Видно, добре.
Так.
Дивимося, що в нас з вами сьогодні. Урок п'ятий по панно, по нашому першому проекту. І це процес виготовлення обраного об'єкту проєктування, зокрема, виготовлення цього панно. Бачите, організація робочого місця та безпека праці, тобто завжди дотримуйтесь безпеки праці, з клеєм поводження, з ножицями, щоб не порізалися, не вилили той клей ні на себе, ні на свою роботу. Обережно завжди треба ставити віддаля від себе, щоб ви не зачепили його. Що ви виконуєте на сьогоднішньому уроці? На сьогоднішньому уроці ви збираєте елементи панно. Тобто на попередньому ви робили заготовочки квіток. Нагадую, що у вас має бути 6 квіточок і пишних. І кожна квіточка складається із двох пар пелюсток. Тобто всього 12 таких синеньких або якого кольору ви взяли заготовочок. Ви склеюєте ці пелюстки між собою. Перед цим ви порівняли їх, зробили рельєфні такі, у вас на відео показано, як це робиться. Склеїли між собою пару пелюсточок, тобто одна, 6 штучок там, по-моєму, маленькі пелюсточки, ну скільки ви вирізали. І друга. Склеїли, у вас вийшла така пишна квітка. І тепер ви робите 6 таких пишних квіток і 6 жовтеньких серединочок. Як серединочки робить, також показано у вас на відео. От, ви обов'язково цю пишну квітку прогибаєте тако, або пальцем, або ручкою, там, щоб в неї утворилася ніби ямка в цій квіточці. Клеєм мастите серединку, вклеюєте туди пишну серединку цю з жовтого кольору, яку ви робили. Як її робити, також є на відео. Ви складаєте смужку цього кольорового паперу, дрібно-дрібно нарізаєте, скручуєте її, промащуєте клеєм дуже добре і вклеюєте в серединку квітки.
Таких квіток у вас має бути 6 штук, 6 заготовочок. Тепер ви робите основу для панно. Як ми вже говорили, основа в нас складається із 8 трубочок білих, А4 папір. Бажано його накрутити на дерев'яні палички, як для суші, або виготовити їх самостійно тоненькі, або знайти рівні, щоб вони у вас були не криво-косо, або звернутися за допомогою до старших, щоб дали вам 8 тоненьких рівненьких паличок. Можна, ще раз кажу, використати трубочки, ці, які пить сік великі, але вони по довжині в нас не підійдуть, вони короткі. Там на відео вказано, якої потрібно довжини. Ви обгортаєте цю трубочку, цю паличку дерев'яну листком А4, рівняєте кінці, щоб у вас вони були всі рівні, і склеюєте їх по два. Раз, біла в нас паличка, ця трубочка скручена два, промазали збоку клеєм, зліпили пари, 4 пари буде. Раз, дві трубочки, два, дві трубочки, три, дві трубочки і 4 дві трубочки. Тепер ви їх склеюєте між собою. Хрест-навхрест склеїте. Тут помазали клеєм, приліпили. Одна пара, дві тут з'єднані, другу прикріпили. З цієї сторони помазали також, ось вона у вас буде прикріплена сюди і сюди. Тут помазали клеєм, прикріпили і так само знизу. У вас утворився такий ніби квадратик, або якщо ви його повернете боком, буде ромб. Саме якраз в формі ромба. Дуже гарно виглядає це панно, тобто ваш квадрат і отак повернуть. І у вас на відео показано, як закріплюються на ньому ці квітки. Просто клеєм ви їх змащуєте і розташовуєте в певному порядку, щоб було гарно. Як розташувати, також показано на відео. Обов'язково сфотографуйте свою роботу, те, що ви сьогодні зробите, і прикріпіть на сайт «Нові знання». Не виходить на сайт, присилайте Viber. Ще раз говорю. Будь ласка, присилайте фото своїх робіт, тому що потрібно за це виставити оцінку. Зараз ще повернемося на хвилину до відео, можливо, в когось воно чи не включається, чи забувається, чи не відтворюється. Зараз ми його ще раз передивимося. Включаю вам відео.
Ось воно у нас готове вже панно. Подивіться, будь ласка, в формі ромба дуже гарно виглядає. Трубочки ці в нас проклеєні. Дивіться, зверніть увагу, вони не одної довжини. Так гарніше виглядає, коли одна коротша, друга довша. Зверніть на це увагу. Це те, що ви повинні були робити на попередньому уроці, виготовлення самих аркушів. Прогортую виготовлення аркушів, бо ви це були повинні робити на минулому уроці. Якщо ви не зробили, ви будете робити сьогодні по відео. Ми зараз дивимося, як саме кріпити. Ось як роблять серединку, намотують на шило, але якщо у вас шила немає, можна спокійно змотати його руками, не обов'язково його на щось намотувати. Ось, зробили серединку, розправили її пальцями. Змащуєте низ і прикріплюєте вашу квітку. Ось готова у вас квітка. Зверніть увагу на розташування листків. Ви робите так, що нижні виглядають між верхніми, а не одне над одним. Тоді не буде так гарно. А саме ось це в нас показано, як вона ніби пишна, ця квітка утворюється, як похожа на хризантему або на жоржину. Змастили клеєм, клеїте в серединку, трошки пальцями прогибаєте цю серединку, щоб утворилася ямка. Все, дивіться, яка пишна квітка у вас утворилася. 6 штук таких має бути. Можна підправити пальцями, щоб вони були гостріші, ці квіточки. Бачите, які гарні утворюються. Можна іншого кольору взяти, який колір у вас буде, як вам буде зручно. Показано, як згортаються білі трубочки в нас. Згорнули. Підрівнюєте їх. Обов'язково змащуєте клеєм, щоб воно трималося купи, щоб цей листок не розпався.